Привіт, це вулиця Якова Раппапорта, точніше Раппапорта 7, Шевченківський район, але по факту це центр міста. Продаю тут, от зараз я не побоюсь цього слова, дійсно круте комерційне приміщення за вигідною ціною. З ось такою добудовою. Загальна площа 74 квадратних метра, площа цієї кімнати 31 квадратний метр. Встановлені всі комунікації, встановлений навіть підігрів підлоги та електричний котел. З ідеальним плануванням як і під офіс, так і під кафе. Тут зона кухні та санвузла, бойлер поки новий стоїть в коробці. Та ще одна кімната, її площа майже 29 квадратних метрів, тут зробили перегородку, ви можете її знести або залишити. Та це ще не все. Є родзинка цієї комерції. За вікнами з цієї сторони знаходиться територія, якою користуватися можете тільки ви. Ось я вже тут, власник планував замінити це вікно на двері і встановити тут маркізу або літню терасу. Тому, якщо ви мріяли про автентичне кафе, ресторан, бар і навіть офіс в центрі міста, звертайтеся.